У мене є один такий музичний сенсей, це мій друг, який мене, ну, змотивував. Я через нього взагалі в Київ там в дев'ятнадцятому році переїхала, щоб з ним музику робити.
Угу.
Але він там, він в ковід, прямо перед ковідом поїхав в Барселону і вже з тих пір там і залишився.
Угу.
Так ми з ним нічого і не зробили, але він дистанційно завжди був таким цим куратором. І я його думці дуже довіряю, тому що він класну музику робить. А, так, ну раніше, коли я тільки почала там активно писати демки, як тільки мені нову скинули, треба було всім розіслати, всім похвастатися.
Угу. Да, це база.
Е, да. А зараз я така вже, ну, блін, подождіть. То що, блін, ре- ну, трек перша, він був записаний за півтора десь роки до того, як він релізнувся. І я зрозуміла, що, блін, ну, на той момент, коли він релізнувся, люди, які могли б його реально на повторі слухати, вони вже півтора роки в Телеграмі його <laughs> слухали на повторі.
Ну да, і ще й далі посилали.
Він вже успів п'ять разів заїбать і знову сподобається, і знову, да.
Ну да.
Так що тепер я так все акумулюю, майже нікому не показую нічого.
Угу.